А що стосується ендокринології, ну дивіться, на мій погляд, це просто призведе до прям протиполежних результатів. Тобто, якщо людина на первинній ланці в поліклініці у терапевта, сімейного лікаря пройде це обстеження, пройде скринінг певний, то ми більше виявимо людей, які дійдуть до ендокринолога, перевірять глюкозу крові та почнуть нарешті займатися своїм здоров'ям. Тобто, з урахуванням того, що зараз є світовий тренд на старішання населення, на більшу кількість хвороб, хронічних захворювань, неінфекційних, особливо у людей старшого віку та помолодшення цих хвороб. І, і, і звісно, йде, це призводить до росту навантаження на медичні системи, на первинну ланку, на вторинну ланку у тому числі. Ну, ми не, не пройдемо це все більш е, нормальному чині, без втрат людських життів та, та без шкоди для здоров'я багатьох людей, якщо ми не перебудуємо свої медичні системи, свої підходи до скрінінгів, свої підходи до триажу пацієнтів, до перерозподілення потоків до клінічних маршрутів пацієнтів.